Фінансування партій заберіть дев'ятсот мільйонів. дев'ятсот мільйонів на цей рік. Ну, совість у когось є, коли у вас немає можливості підняти пенсії людям, а собі на партії взяти гроші, ну, все, все вам вистачає.
Черговий скандал у Верховній Раді. Під час голосування за держбюджет депутати не підтримали поправку Дмитра Разумкова про перенаправлення одного мільярду гривень з державного фінансування політичних партій на З С У. Підтримали цю ідею лише сто дев'яносто три депутати. За словами екс-депутата Віктора Уколова, «Слуги народу» спеціально провалили цю поправку, бо партія Зеленського отримує найбільше фінансування з державного бюджету України цього року – це близько мільярда гривень. Варто зазначити, що поправку Разумкова не підтримали і депутати з «Європейської солідарності», соратником якої є Уколов, але він чомусь забув про це повідомити.